Дружно! Раз, два, три, елочка, гори!
Сотні трупів, тисячі вщент спалених будинків під час новорічних свят. Причина – ось ця яскрава кольорова гірлянда.
Как костер.
Зроблена на підпільному заводі в серці Китаю, ця довжелезна електрична запальничка потрапляє в Україну без сертифікатів та ліцензій. Палаючу смерть продають на всіх стихійних ринках. А сертификата нет.
То есть сертификата у вас нет?
Ну так у меня есть сертификат, но не для вас.
А вы можете показать нам?
Не для вас.
Шляхом експерименту ми дізнаємось, як саме продати неліцензований мотлох. Беремо кілька найдешевших гірлянд і йдемо продавати. Обираємо людне місце, облаштовуємо торгівельну точку. Одразу з'являється охорона. Знаходимо собі спокійну точку в переході метро і через кілька хвилин маємо перших покупців.
А вы не боитесь брать, не проверив эти гирлянды?
Це ми вже відговорюємо після того, як продали кілька штук.
Вместо того, чтобы помогать человеку продавать, а вы еще и это самое.
Так я ж за вас беспокоюсь на самом деле.
А за меня не надо беспокоиться, вы беспокойтесь, девочка мерзнет.
Отак ми торгували небезпечними гірляндами на очах у міліції та охорони метро, без дозволів, навіть без елементарної розетки, аби перевірити електротовар.
Вы сейчас купили совершенно не сертифицированный, получается, продукт.
А вы знаете, что перед этим, чем включать в розетку, я его проверяю.
Неизвестно.
Тонни пожежонебезпечних товарів продаються на ринках без усіляких документів. Найпростіший експеримент демонструє, що продавцям є що приховувати. Заходимо в перехід з великою камерою і бачимо, як торгівці закривають кіоски, ховають товари, тікають геть.
Я нічим не торгую, люди добрі. Я не хазяйка.
Якість цих продуктів сумнівного виробництва просто лякає. Ось такий симпатичний костюмчик прикрасить будь-яку дитину, але давайте подивимося, що із нею станеться.
Уявіть, що це ваша дитинка у новенькому китайському костюмчику приходить в гості до Діда Мороза.
Навіть від холодного вогню він спалахує в долі секунд.
І згорають усі.
Навіть в сніжному заметі тканина не згасає, а безпечні паперові хлопавки бахкають так, що повітряна кулька одразу вибухає. Око людини, до речі, значно ніжніше і хрупкіше за кульку.
Практически 100% игрушек, которые продаются на рынках, они некачественные.
Новорічні іграшки, дитячі машинки, мішура та піротехніка – все продається без перевірок держави і несе величезну загрозу суспільству.
Є дуже багато пожеж, які сталися внаслідок використання ялинкових прикрас.
Накупивши собі на свято дешевих цяцьок з переходу, зробіть ще й останній акорд. Візьміть ковбаси з підлоги.
Накануне прошлого Нового года на одном из стихийных рынков города Киева я купил колбасу. Получили все легкое отравление, кто ее употреблял. Так что с Новым годом!